Вітаю вас, шановні виноградарі. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Закінчується виноградний сезон. Передають вже похолодання, можливо, і заморозки. От, тому якби треба потрошки зрізати виноград, що на зберігання, що на продаж. І якби хочу вже трошки розгрузити деякі кущі. У даному випадку хочу сказати пару слов за цю форму винограда, цю Монгол. Це форма присвячена пам'яті Олексія Сухорукова, мого друга, який загинув 19 березня 2022 року, захищаючи Україну і нас з вами. От. Форма називається пам'яті Олексія Сухорукова або Монгол. Монгол — це позивний Льошкін останні дні його життя. І так, пару слов. Гібридна комбінація Кузьма Амурський 12. Згідно батьківської пари, це повторне схрещування, бо Кузьма — це сам подарок Запорожжя на кишмиш зимостійкий, теж амурський сорт. Повторне, виходить, насичуюче схрещування. Згідно батьківської пари, форма должна витримувати десь приблизно 28-30 градусів морозу. Це прищепа, зроблена минулого року. Тут якби кущ в мене є. Я це внизу зробив прищепу. А сам сіянець, він знаходиться на селекційній ділянці в селі. От там так само десь приблизно 3-4 грони. Ще сіянець не сильний. Там було 3 плодоношення. Я зробив минулого року прищепу, і оце перше плодоношення на прищепі. Значить, 5 гронок. Середня маса грон тут десь 600-800 грам. Ягода 7-9. На селекційній ділянці там без поливу так само ягода десь приблизно була 7-8 грам. Дуже хрустка ягода, щільна. От. М'якоть, гармонійний смак.
Там колір був ярко-червоний. Тут я от держав до упора, якби подивитися, як воно буде. Ну, такий червоно-фіолетовий бачу. А так, в принципі, не должна уходити в темні тона. Должна бути така червоно-фіолетового кольору. От. З проморожуванням чубуків, для того, щоб перевірити морозостійкість, ви знаєте, зараз якби проблема. Постійно світло відключають, я не можу запустити морозилку, бо вона повинна десь на протязі 28-30 днів барабанить без перестанку, для того, щоб проморозити лозу на 28-30 градусів. Тому поки що так. Можливо, вдасться цієї осені щось на зиму зробити. Но не будемо загадувати. От. І так, смак гармонійний. Ще зроблю заміри, зважу ягоди, заміряю цукор. Оце перше плодоношення на прищепі, 5 гронок. От. На селекційній ділянці строк достигання був десь приблизно ранньо-середній. От. Я туди минулого року привозив вже 10 вересня, була повністю готова, хрумка, солодка. В цьому році трошки затягнулося. І так, форма морозостійка форма столового винограда Монгол або пам'яті Олексія Сухорукова, Київська область, Біла Церква. З вами Бачинський Анатолій і слава Україні!